Привіт-привіт всім, дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. У квітні енергії будуть набагато легшими, ніж вони були у березні. У березні у нас сталося дуже багато подій, так, хто дивився свої відео, або якщо ви не дивилися свої відео на березень, обов'язково передивіться, проаналізуйте, тому що березень у нас був дуже сильно змінюючим, так, він був трансформаційним, і далі ці трансформації продовжуються у квітні місяці. На нас далі буде впливати останнє затемнення в Овні 29 числа, яке сталося. До речі, на затемнення також є ще окреме відео, подивіться його. І Нептун, який перейшов у нас у знак зодіаку Овен. Тут потрібно кожному подивитися, де у нього знаходиться знак зодіаку Овен у вашій особистій натальній карті. Тому що там у цій сфері, ну, взагалі для водоліїв це буде третій дім гороскопу, так, і у вас тут будуть якісь нові комунікації з'являтися, або якісь відносини нові, так, з вашими братами, сестрами, наприклад, там якісь нові нюанси будуть у вас вирішуватися. Але не в цьому суть. Суть в тому, що ці енергії, так, вони будуть на нас в квітні місяці ще діяти. Нам захочеться більше себе проявляти і саме в якихось таких духовних аспектах, у тій сфері, в якій у вас знаходиться знак зодіаку Овен. У нас буде іще місяць поділений на дві частини. Перша частина місяця у нас будуть ще ретроградні планети Меркурій і Венера. Меркурій 7 числа розвертається, Венера 13-го. І поки Меркурій ретроградний, не можна підписувати ніяких нових документів, треба все переробляти. От все, що переробляємо, чинимо, там, дивимося, вибираємо, оце все можна. А уже якісь нові документи ми підписуємо після 7 числа. Венера ретроградна у нас, і це планета краси, задоволення, кохання, відносин у нас Венера. І поки вона ретро, бажано не вступати в якісь нові відносини, особливо любовного характеру, або там з жінками, наприклад, і не робити собі ніяких процедур, особливо якихось уколів, так, тому що вам не сподобається результат. Коли Венера піде в прямий рух, там уже можна буде діяти, там уже можна буде проявляти себе у всіх жіночих сферах, так, більше енергії в себе вкладати. І у нас у цьому місяці ще планета Марс змінює своє положення. Він до цього був у нас в Раці, і в Раці Марс не любить бути, там у ньому мало місця, мало енергії. Марс – це планета енергії, це планета ентузіазму. І зараз він переходить в Лев. От в Леві у нас буде більше енергії, буде більше бажання, і друга частина місяця, там уже буде у нас хотіння себе проявити, показати, там вже можна щось нове починати. Весь кінець весни Початок літа у нас будуть класні енергії, тому що всі планети, вони будуть рухатися в прямому русі. І вони будуть нас підганяти, будуть давати нам проявлятися. І тим паче там у нас весною такі будуть з'єднання взагалі, Нептун з Сатурном буде з'єднуватися, Сатурн змінює знову ж таки свій знак, теж в Овен переходить. Отут Овен, він буде дуже-дуже важливим взагалі на цілий 2025 рік. Зараз на цей місяць подивіться, де у вас Овен знаходиться, так, і де у вас знаходиться Лев. Тому що в Леві там у вас енергія буде, і ви зможете вже щось більше, там, наприклад, попрацювати, більше поробити. А Лев для водолійчиків, до речі, якщо по сонцю ми дивимося, то це ваш сьомий дім. І це ваші партнери. І тут може бути якась більше енергії з партнерами. Або якщо, наприклад, ви жінка, то Марс – це у нас чоловік у астрології, тут у вас може з'явитися якийсь чоловік, якась пристрасть, або якийсь спорт ви, наприклад, там займетеся. Чи сьомий дім – це ще наші вороги, які можуть скритися, і тут по Марсу можуть бути якісь такі суперечки, тому що це у нас планета війни. Так, у кожного воно, звичайно, по-різному буде програватися. Але самі тенденції місяця, вони от плюс-мінус такі. Якщо ви хочете особистий розклад таро або консультацію, тоді переходіть у мій інстаграм, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту Gmail. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Я з радістю вам допоможу розібратися у всіх ваших питаннях. І переходимо до розкладу. Вам завжди потрібно дивитися, всім потрібно дивитися свої прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. І <laughs> всі мої підписники, вони вже знають, так, що потрібно дивитися на ці три знаки. Ви їх абсолютно безкоштовно в інтернеті можете розрахувати, і вони вам будуть допомагати дивитися карти, саме які будуть одинаковими в цих трьох знаків, тому що вони будуть конкретно у вас програватися. Так, і, звичайно, всі новачки на каналі, я запрошую вас підписатися на канал, підтримати його, натисніть дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Якщо це відео цікаве для вас, якщо воно вам відгукується, можете пересилати його. Чим більше активності на каналі, тим більше YouTube буде просувати ці відео, так, і канал буде швидше рости і розвиватися, за що я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Так, ну що, поїхали, водолії. Що вам потрібно тут в квітні місяці знати? Основні енергії, події. Карта для водоліїв на квітень 2025-го. І ми починаємо розклад. Ми входимо у квітень місяць. Ого! Король кубків.
І зірка на дні колоди. А зірка – це водолійська карта. Це про вас. Так? І король кубків. Про що це? По-перше, я вас вітаю, багато хто закохається, або ви будете проявлятися в якихось творчих професіях. У вас може з'явитися друг, людина, там, брат ваш проявитися, наприклад, або будь-який чоловік. А у вашому житті знаку зодіаку риби, скорпіон або рак. І ця людина, вона буде якимось чином участвувати у вашому житті. Це може бути якийсь психолог, це всі ті, хто піклуються про нас, хто нас підтримують. Ви можете когось підтримувати, ви захочете проявити, знаєте, робити подарунки, проявити свою чутливість от тут саме. І вам захочеться допомагати іншим людям. У жінок може з'явитися такий якийсь, там, наприклад, коханець, або так як у вас зірка на дні колоди, це якась мрія у вас збувається тут. І у вас ця людина, вона ніби або допомагає вам мрію вашу здійснити, або це якийсь такий партнер вашої мрії. Чи ви нарешті стаєте там займатися якимось творчим таким якимось процесом, про який ви давно вже мріяли. Якась там робота у вас, наприклад, там з дітьми, наприклад, буде з'являтися. Водолійчики, ви любите дітей. Так, і ще карта для водоліїв на квітень 25-го. Семірка кубків. Це про вибір, вибір відносин, вибір ситуацій. У вас буде дуже класний вибір. І дивіться, знову метелик про мрії, так, про щось таке повітряне, про щось таке прекрасне. Це, дивіться, знову ж таки, дитина у нас тут зображена, так? І не треба фокусуватися на чомусь одному. Не треба зробити 10 справ одночасно, як ви любите водолійчики, а тут ви берете якийсь фокус, робите вибір і не літайте в ілюзіях. От тут може бути багато у вас якихось ілюзій, особливо у відносинах ваших, так, і ніби як мрія збувається, і ви такі: вау, так, цей Нептун, він вам буде давати якісь ще ілюзії. У відносинах, наприклад, там, з вашими сусідами, чи з вашими братами і сестрами, або там по асценденту також у вас Нептун може в інших знаках програтися. Ну, в будь-якому випадку, то треба братися за щось одно. Одно і йти от якраз туди, в ту сторону. І ще карта для водоліїв. Туз кубків. Коротше, все. Водолії, у вас цей місяць про любов, про відчуття, про творчість, про все саме-саме прекрасне і ще й фортуна на дні колоди. Вам треба бути в потоці. От відчути цей потік, вам його в цьому місяці необхідно. Всім <laughs> водоліям, які зараз дивляться це відео, я вас вітаю. Просто ви будете дарувати подарунки, ви будете їх отримувати. У вас тут такі класні пропозиції взагалі приходять. Дуже позитивні, приємні.
Це може бути нова любов, це може бути якийсь творчий процес. От ви там, не знаю, картини почнете малювати, чи в якихось творчих сферах почнете більше розвиватися, наприклад. По тузу кубків це новий початок, нова ідея. І вам вона настільки подобається, от ви із цих 7 кубків один ви все-таки виберете. Може, тут більше партнерів у вас є, так? Тому що водолії ви за нестандартні відносини. Ви любите, коли вільно себе почуваєте. І тут ви можете вибрати щось одно і йти там працювати саме над цим. Так, наступна колода. Карта для водолійчиків на квітень 2025-го. Так, десятка жезлів. Ну, тут найтяжче ви вже пройшли. Це карта закінчення ситуації. Подивіться, ви вже гору цю пройшли, у вас є помічник. Старайтеся делегувати якісь свої справи, особливо в робочих так, моментах, не піднімайте тяжестей. Тут по десятці жезлів, тут може якась справа, яка давно тяжка для вас була, ви там щось на собі тягнули, останній такий ривок зробити і закінчити, закрити її. Нарешті ви тут зможете. І це дуже багато відповідальності на вас може бути. Може, це якісь переїзди, шестірка мечей на дні колоди, це може бути якась дорога, переїзд, тяжка може бути дорога, тому підготуйтеся до неї добре. І ще карта для водолію. Трійка кубків. Знову кубки. Так, трійка кубків – це про відносини з вашими друзями, з вашим колективом, з всіма тими, хто вас оточує. Вони можуть дуже класно покращитися тут. Або ви можете разом кудись в якусь поїздку поїхати, чи вам людина, яка ваш друг, вона буде допомагати переймати на себе якусь відповідальність тут, чи ви будете чомусь допомагати. Трійка кубків – це у нас завжди про емоції, і це якесь святкування. Отут особливо жінкам потрібно більше уваги приділити насолоді там зі своїми друзями, зі своїми подругами, сходити на шопінг, наприклад, так, або посидіти навіть просто там про щось поговорити, про те, що вам приємне. Трійці кубків тут вас будуть підтримувати ваш колектив. Якщо це новий колектив, якщо ви кудись переїжджаєте по роботі, так, і у вас багато якихось завдань, то тут вас дуже приємно приймають. Король жезлів, і знову у нас четвірка жезлів на дні колоди, це щось про квартиру, це щось із документальними, може, питаннями на рахунок квартири тут може бути пов'язане. Король жезлів – це у нас вогняна стихія, овен, лев або стрілець, тут така людина присутня у вашому житті. От це у нас людина, яка бере відповідальність за все, це ви можете бути, коли ви берете відповідальність, коли ви рухаєтеся, не боїтеся, оці жезли, так, ви ведете за собою, ви лідер, ви номер один.
І такий чоловік може або проявлятися у вас, або ви стаєте в його позицію. І по королю жезлів тут потрібно займатися спортом, багато рухатися. Але знову ж таки обережно з десяткою жезлів, щоб ви не перенавантажували себе. Не потрібно нічого боятися. Тут дуже багато комунікацій у цієї людини є і дуже багато спілкування. Так? Це подібна на вас енергія, Фігаро тут, Фігаро там. Я себе проявляю, я з усіма спілкуюся, мене всі знають, у мене дуже багато знайомств, і от це все у вашому житті буде програватися. Чи якийсь друг, можливо, буде от саме такою вогняною стихією, він буде вам допомагати, так? Він буде брати на себе якусь, можливо, відповідальність. І це, до речі, лев. Це так, це ваш внутрішній, так, тому що знак, який напроти нас стоїть, це насправді те, що всередині нас живе, але воно таке дуже сильно потаємне, і ми його постійно ховаємо. І от тут от ця ваша натура, так, лев'яча, вона програється. І ще карти для водоліїв на квітень 2025-го. Туз жезлів. Туз жезлів – це знову ж таки бери відповідальність у свої руки, нічого не бійся, новий початок, стільки туз кубків, туз жезлів, вообще, у вас тут такі нові початки починаються. Туз жезлів – це про дії, і це про спорт, це про якісь рішучі дії, прийняття рішень, роботу, це якісь класні пропозиції, до речі, по роботі, які вам будуть подобатися. Хтось може перекладати, передавати вам свої, так, бразди правління, і зараз ви будете відповідальними за все. Це у нас також карта пристрасті, так, якогось такого захоплення цим новим початком, і вам буде дуже сильно подобатися те, що ви робите. Ви захочете туди вкладати свою енергію. Нове спілкування з кимось, можливо, у вас буде. Самітник, старший аркан, ви зможете щось висвітлити. От ви щось знайдете, що давно ніхто не бачив. Карта говорить про те, що, по-перше, не забувайте побути на самоті, тому що на самоті ви будете наповнятися. Вам тут буде якась робота, в якій ви мусите бути так самі справлятися і в ній розбиратися. Детально дивіться на всі процеси, не потрібно тут нехтувати особливо деталями і придивляйтеся, прислухайтеся, розбирайте все по запчастям. Можливо, тут висвітляться якісь моменти, деталі, це якийсь пошук себе, пошук інших. Тут у нас змія є, так, ви висвітлюєте шлях на шляху якихось змій, і якщо це, наприклад, вам якась робота переходить, вам її передають, то ви з нею прекрасно справитеся, тому що ви виявите от цю саме слабку точку, так, де щось не виходило. По відлюднику це також можуть бути наставники у вашому житті, які будуть вам допомагати, які будуть вам висвітляти якісь ваші моменти.
І до них треба прислухатися. Це можуть бути навіть старші якісь люди. Так? Вам, можливо, і захочеться піти в себе, але для того от духовний якийсь ріст, так, всередині себе зробити, в тишині посидіти, покопатися в собі, от щось в собі всередині віднайти, зрозуміти щось для себе. Але по відлюднику тут потрібно проробити цю роботу і вернутися назад в люди, так, передати цю інформацію, показати її, проявити її. І ще карта. Остання карта для водолійчиків. Ні, не остання. <laughs> Семірка мечей. Семірка мечей – це про обман. Знову ж таки, відкриється тут якийсь обман. Якщо ви захочете звідкись втекти, то це не найкращий взагалі тут варіант, так, тихенько піти, щоб вас не помітили, навпаки, вас тут помітять, так, і це буде дуже сильно видно. По семірці мечей будьте обережні, щоб вас не обманювали, або ви його відкриєте, оцей обман, ви зрозумієте, що не так, ви зрозумієте, можливо, ви будете тут когось обманювати, вам захочеться когось обманути, щось недорозказати, промовчати, можливо, навіть так. Ще чим закінчиться це для водолійчиків? Десятка кубків. Ой, все класно буде, навіть не переживайте. Знову кубки, прекрасне завершення, все робите для свого блага. Так, і якщо ви навіть тут когось вокруг пальця будете водити, то зможете вийти сухими з води. І це може бути навіть, знаєте, ви якусь людину можете вивести на чисту воду, ви можете от її якось проявити, показати. Це можуть бути навіть якісь такі маніпуляції, так, які ви в свої руки берете. І ви ніби проявляєте інших людей, ви показуєте інших людей. По десятці кубків ні про що тут не переживайте, тому що це все буде найвищим благом для вас. Так? І навіть будь-яка подія, вона має якийсь позитивний плюс. Ви його потім побачите, і це буде позитивне все-таки завершення якоїсь ситуації для вас. Так, і оракул для водоліїв на квітень 2025-го. Водяна магія. І знову у вас вода, знову почуття. Біля води потрібно бути, багато води пити. Тут це може бути якась інформація, у вас емоцій дуже багато, так, і тут їх потрібно контролювати, ці емоції. Можливо, хтось дійсно буде якесь очищення через воду робити, наприклад, так, якоїсь магічні якісь дії через воду робити, або ви побачите, що у вас вода ваша буде зцілювати, емоції ваші вас будуть зцілювати. Інші люди водних стихій вас будуть зцілювати. І це йде очищення і наповнення. От тут у багатьох із вас будуть саме такі моменти програватися, ви ніби щось будете дізнаватися, от без води, без неї ж нічого немає, так? Нема життя без води. І отут емоції, вони необхідні вам саме для того, щоб був якийсь от саме ресурс. Може, через емоції якраз ви будете проявляти оцих інших людей. Так що так, такі для вас карти, дорогі водолійчики, на квітень 2025 року. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!